Це система теплопостачання, о, це наші електромережі, які сьогодні, на сьогоднішній день дошкуляють нам, так, тому що ви навіть спостерігаєте, всі житомиряни бачать, що іноді відключення виникають. Тому це от основні наші такі моменти, на які ми можемо. Ми б хотіли, звичайно, щоб держава знайшла кошти на ліквідацію аварійного стану. От, будемо сподіватися, що представники міністерства, які сьогодні будуть на нараді, нас почують, от, будуть сприяти нам реально вирішенню цього питання. От, але, в принципі, перед е, весняним паводком ми якраз, до речі, це питання будемо розглядати найближчим часом на засіданні комісії техногенно-екологічної безпеки. Ми комісійно перевіримо стан, зробимо відповідні вказівки обслуговуючому персоналу і будемо моніторити її технічний стан.
А ну а сьогодні якими ви аргументами будете оперувати під, е, перед представниками міністерства?
Я буду е, оперувати головним аргументом, що це споруда, яка мала, належала державі, міська рада її прийняла в комунальну власність і передала штучним спорудам за тих умов, що держава все-таки, зокрема Міністерство надзвичайних ситуацій, все-таки буде сприяти нам провед... виділенню коштів на її ремонт.
Скільки для ремонту потрібно?
В цінах дві тисячі десятого року початку це близько одинадцяти мільйонів.
Дякую.